Вітаю на каналі. Трошечки про ікону автомобільного майстерства, як то кажуть. Mercedes Benz V сто двадцять чотири і сто двадцять три. Інтернет наповнений всілякими похвалами і всілякими такими оплакуваннями таких машин. Отже, якщо ви збираєтеся купувати зараз автомобіль і хочете зануритися в таку річ, то я попробую вас від таких речей відвернути і навернути до багато новіших років, щоб ви зрозуміли чому. два і пів мільйона наїздив, показують його, ви можете в інтернеті там того німця знайти, як він два мільйона чотириста, до мотору майже ніц не докладав, один господар цілий час його тримав, ну і так далі, тому подібне. Так, є така річ, наїхав. два мільйона чотириста кілометрів, е, дід, то, ну, це ж факт, то є факт неоспоримий, він є власник, є доказано, він є в книзі рекордів записаний, це вже є все, шлюз по рані, по коханню, так, маємо. Значить, він туди мусив залити триста тонн солярки. Тепер, окрім того, він ще мусив залити, ну, приблизно е, дві тонни масла. То вам потім рахувати, потім в кінці я вам покажу, який результат. Бо він казав, що він там міняв масло, я то рахував його, я за ним найбільше, бо то саме такий найзолотіший приклад. Він від початку все його, ту машину тридцять років їздив і там слідкував за нею, хукав на ту машину, так? І вона йому два і пів мільйони зробила. Тепер що він клав? триста, значить, тисяч літрів. Це порахуйте собі так скромно по, по якихось півтора долара за літру. Чи як вам, про що вам то говорить? Бо, бо так як на мене, то мені, вона мені говорить про півмільйона доларів. Розумієте? Не п'ятдесят тисяч доларів, а півмільйона доларів. Тоді як на цій машині, от на цій машині, воно вам буде говорити при два і пів мільйона, ця сума буде говорити про е, сто п'ятдесят тисяч доларів. Відчуваєте, яка різниця? сто п'ятдесят і півмільйона. І це е, ніхто на них не хукає. Купляють і ними рунтають, їздять один, другий, третій і по три рази по двісті тисяч скручують, так? Я говорю зараз про Peugeot Partner, я говорю про Fiat Doblo, я говорю зараз про е, Opel Combo. Всі такі машини у мене були. один і чотири бензин, Opel Combo. Я на нім е, до Києва і назад двадцять п'ять літрів бензину.
До Києва і назад. Це на трасі, потім треба ще було трошечки тут по таких закоулках ще пару літрів долити. Я його мав, я ним їздив і я ним задоволений. Далі Peugeot Bipper, така машина у нас теж була. Peugeot Partner, це Bipper один і чотири дизель, один і шість H D I Peugeot Partner. І що ще було? Fiat Doblo. Ну, з таких машин, ну і зараз один дев'ять дизель, його ще туди можна вкласти Віварик. Ну він, ну він бере п'ять і пів, шість. шість по трасі бере. Так, далі. Тепер, що ми маємо? двісті п'ятдесят е, помножимо на чотири, оце двісті п'ятдесят заправок, получається е, в нас п'ять тисяч доларів. Це на плюсі, бо ви не заливаєте е, у свій моторчик два і пів літра бензину, е, масла е, або три раз на десять тисяч. А ви заливаєте шість і пів або сім літрів. І кожен раз ви заливаєте, проїхали, виливай, заливай, виливай, а гроші плати. Тепер дивіться, п'ять тисяч доларів. За цю суму ви можете купити Volkswagen Passat десятого одинадцятого року. І ніякий Mercedes не буде так шикарно вас вести, як Volkswagen Passat. З тих старих років я маю на увазі, вісімдесят восьмий рік. Бо вам той шик, тої м'якої їзди, тої суперової, він вам е, вийде у зварювання, в слюсарські роботи, в ремонти. А, а я вже мовчу, що кожний мотор може добирати е, масло. І якщо кажуть, якщо е, такий Mercedes добирає лишень літру масла на десять тисяч, то у вас золотий двигун. Тобто півтора літри, півтора-дві літри, то ще ніхто не дивиться, доливають і їдуть далі. Мотор рохкає і рохкає, а з кишені йде і йде. Розумієте? Тому не варто дивитися на тих два мільйони, на тих три мільйони, бо звичайна річ, що там у вас буде, скажімо, якщо зменшити все назад на двісті п'ятдесят тисяч, то у вас там буде тоді п'ятдесят тисяч доларів затрат. А, а, а тут буде п'ять, п'ять тисяч, ще плюс, е, хай би ви там вклали в ремонт тисячу, то буде шість, і ще плюс е, Зменшуємо звідси на, е, на десять, е, ще плюс, значить, е, одинадцять тонн, то у вас буде одинадцять тисяч, то буде сімнадцять тисяч доларів, а тут буде п'ятдесят тисяч доларів. Розумієте? По-простому на пальцях я вам пояснив. Тепер е, машини ламаються всі. І Mercedes ламається і коштує, і ламається е, Peugeot Partner, і Volkswagen Golf, і Volkswagen Polo, і Бог знає що. Розумієте? Все то діло ламається, все воно псується. Звичайно, що вам треба брати, е, ну, в сто двадцять четвертому, я не знаю, який там хіба база універсал, там, що він має багажник, а решта там що? Там лише задницю возити. Розумієте? І ви вкладаєте гроші і наливаєте шикарних дванадцять-чотирнадцять літрів, аби ви поїхали за Мерседесом, за рулем. Ну, чекайте, чекайте, а страхівка більше? А варити то діло вже старе дранті. А скільки людей в інтернеті кажуть, купив за три, купив за три тисячі доларів, файний сто двадцять четвертий Мерседес, суперова лялька, їду як пан, каже, купив за три, вложив ще три і ще нікуди не їхав. Туди ще три вкладає. Ну, а то, дорогенькі мої, та як ви маєте за десять тисяч, то у вас буде пасатик за п'ятнадцятий рік. У вас буде гольфік сьомий, у вас буде восьмий гольфік. Розумієте, у вас буде машина, що ви будете їхати, ну, і, і заливати по три і дев'ять літра, по чотири літра. Розумієте, в чим діло? А, а, а не далі купувати, кидатися в таке. То вже, вибачте за слово, хіба є раритет для панського, бо я дуже люблю такі мерседеси. Мені там серце прикипає до нього. Як я його бачу, то аж мене тягне до нього, ну. Але як я собі подумаю, що я маю за то платити, то воно мене, друга сила мене відштовхує, розумієте? Чому? Тому що треба владувати чотирнадцять літрів, треба ладувати ведро масла, аби вона їхала, і треба е, кожен раз по два ведра бензину, аби кудись з хати виїхати. Розумієте, то, то не є така весела річ. Мені навіть, наприклад, мені навіть, наприклад, бо я тим Мерседесом два рази в місто туди і назад поїхав, залити ведро і залити дві і пів-три літри. То є різниця. Розумієте, я, я свою думку висловлюю і ще раз вам кажу. один і два бензин, один і чотири бензин, один і шість бензин, всі оті Volkswagen і всі Renault, Peugeot і, і, і всі Citroen, вони себе показали з найкращої сторони в економії. Далі один і три дизель двигун.
І один чотири. І що, що він? Він вам відходить, відходжує людям півмільйона кілометрів. Так, ну але ви тут за одно масло купуєте цю машину другу, розумієте? За одно масло. Масло п'ять тисяч треба дати за той вік. Так що для мене то є так. Я би таку машину хотів для родинного виїзду, щоб виїхати як пан, десь там зробити собі кабріолет. І два рази на рік виїхати і хукати на нього. Коло нього час проводити, дивитися, який він файний. Не більше. А якщо на постійно вам треба їхати і працювати, то вам перше треба дивитися на що? О, один три дизель, один п'ять дизель, один шість дизель, один дев'ять дизель. І чим менше наворотів, тих всіх, по, там де дві турбіни, там нема що сі дивити, бо вони, тих дві турбіни, мотор рознесуть вам пух і прах. Тому що вони напихають на той мотор, дають більше кінських сил, і вам ніби виходить економія, бо, бо, бо то турбонадув, більше, більше сили дає, більше згорає, більше всього. А потім е, та турбіна е, коштує і, і одна, і друга. На то теж треба звертати увагу. Розумієте, бо Мерседес, як не як його можна на коліні зремонтувати. А то треба вести е, у сервіс. І за ним треба ходити. Але люди, які купляють нові з салону, доїжджають до триста п'ятдесят тисяч, потім ще двісті тисяч скручують, потім ще на них ще сто п'ятдесят наїжджають і п'ятдесят скручують, і потім ще хтось заїжджає, а сюди вже починає серйозна проблема бути з мотором. Тобто вони все одно п'ятсот, шістсот, сімсот тисяч наїжджають. Просто вам ніхто не каже. Я на свої очі можу вам сказати так, чисто по-людськи. Я у Варшаві, під Варшавою там була така фірма «Кангурик». І от вони займалися французькими авто, продавали. Я дивився на грузовий, е, там були і мерседеси, і мерседеси так само були. Я дивився, так, я згадую собі, я дивився на той мерседес, що пройшов е, п'ятсот тисяч і чотириста двадцять тисяч я дивився е, на Рено. Ну, розумієте, то так як е, виглядає, так якби він з заводу проїхав яких п'ять-десять тисяч кілометрів, тому що він їздив постійно по трасі. Розумієте, там машина ще має їхати, а їхати, тому що вона по трасі їде, мотор е, відпочиває. Розумієте, принаймні один бік, поки не, ну, тепер вже може грузити у два боки. Але все рівно ви можете на тім заекономити лише на одній вартості бензина і масла. А розумієте, що хай ви там не їдете два і пів мільйона кілометрів, оце все, всі ці три, е, триста тонн, вони все одно перейдуть у тридцять тонн.
А, а, а тридцять тонн і, і, і сто чи сто десять тонн, е, ну, е, чи, чи одинадцять тонн, розумієте, тридцять тонн і одинадцять тонн, перепрошую. Різниця. Що е, двадцять тисяч доларів ви заплатите е, за, за, за двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, а що ви е, заплатите е, там навіть не двадцять, а п'ятнадцять, а тут заплатите п'ятдесят, перепрошую. п'ятнадцять, сімнадцять, а тут п'ятдесят. Розумієте, ну вже все вам куплено. І ремонти, і все, і ще, і ще тим більше, що ви, ви тут можете купити за ті всі гроші, то можна купити таких десять Volkswagenів. І потім їх десять разів перепродати і десять разів ті гроші повернути. Розумієте, ви там взяли, втратили, але вам все рівно десять разів щось вернулося. А тут що вам вернеться за то старе корито, котре коштує тисячу дев'ятсот доларів? Або починаються вже ціни від триста доларів на ринку. А ви то берете, бо дешеве. Дешеве, то воно дешеве, але зразу купуйте бензовоз. Розумієте, причіпайте бензовоз і їдьте тоді. То, і то вже то беруть, нахвалюють от його е, вольвовські мотори Д п'ять Т Т два. Кажуть, так само робить мільйон, від дві тисячі шостого по п'ятнадцятий рік їхав. Ну я не знаю, скільки воно там бере, може воно там бере менше, але знов таки е, ви за таку машину е, е, заплатите, напевно, за, як за три Volkswagen. Якщо це буде п'ятнадцятий рік, тим більше. Тому що Volvo то машина не дешева, тим більше B M W. От, ми маємо ще такий мотор B M W B п'ятдесят вісім. Кажуть, що о, цей, е, він дуже добре, а, а це бензиновий мотор B п'ятдесят вісім. Каже, що він доходжує до мільйона е, і ну, він від п'ятнадцятого, по який від, від п'ятнадцятого року і далі. Зато я не знаю, але за таке B M W, е, самі розумієте, ви тоді е, саме, поки ви в нього сядете, то вам треба буде викласти круглу суму. Ну, і той дизель ще B M W M п'ятдесят сім, ну це з дев'яносто восьмого по дванадцятий рік. Розумієте, ці речі то є для любителя і для того, хто має грубий кошельок. А для вас то є та машина така, що чотири-п'ять літрів на сто, і ви собі, е, ну, якщо ви за нею ходите, е, раз зремонтуєте, ну, буває, поломиться, щось зіпсується, щось там є всі, але там є різниця, розумієте, двигун, двигун можна купити за шістсот, за сімсот доларів або повну капіталку за тисячу робити. А тут е, Ви вклали тільки п'ять тисяч, розумієте? Вклали п'ять, і ви не заливаєте кожен раз ведрами, бо, бо вся ваша гарантія впирається в те, що ви будете ведрами заливати і заливати і заливати. Я, наприклад, таких речей не розумію, і я все їздив на економних двигунах. один три, один шість дізель, один чотири дізель, один чотири бензин, один два бензин Renault Kangoo. То всі ці речі, вони у мене, то так можна порівняти з тим Мерседесом, то так як е, е, запальничка, аби прикурити, і лямпа е, ліхтарніше світить. Розумієте, чим річ? Ви будете платити і платити і платити. Так що обминайте ті машини. Дивіться файний Volkswagen Golfik, дивіться Volkswagen Passat. Я дивлюся, від п'ять тисяч за одинадцятий рік вже їх можна знайти. Ну і що, то корито вісімдесят третього чи сімдесят сьомого року, воно що, у вас буде ліпше вести? Ні, я хочу машини, бо вона коштує чотириста доларів. Люди на то кидаються, бере чотириста доларів, а потім починається. Треба їхати на заробітки, аби купити то, і то, і то, і то. Аби то все поремонтувати, аби то все поварити. А якщо капітальний ремонт мотора робити, якщо він вже після трьох мільйонів кілометрів, то там вже нема що робити. Треба шукати другий мотор беушний. Туди другий беушний мотор ще шістсот доларів за добрий мотор. І воно отаку вам почне одно на друге накладати. А тут е, ті гольфики, чи пижики, чи фіатики, скудики, чи, чи щось таке, ви відкриваєте каталог, а вам пропонується ціна, наприклад, на амортизатор від тисячі п'ятисот гривень до дві тисячі п'ятсот. Розумієте? І ви собі вибираєте, наскільки вам треба. Чи вам е, поміняти ремінь сто баксів. Поміняйте в Мерседесі за сто баксів. Розумієте? Вам е, скажуть, розумієте, в чим річ? І от, а то ще то так само не пораховано ще, що така машина, то вона вже починає постійно сипатися. Я вже казав, взяв е, один за три і пів тисячі, вложив ще три і пів і ще не дуже поїхав. Другий, бачу, взяв е, за чотири тисячі, вложив е, шість, потім дивився, один хвалився, що один взяв за чотири такого Мерседеса сто двадцять четвертого і впакував в нього вісім тисяч і зробив з нього ляльку. дванадцять тисяч доларів. І тепер все рівно треба буде заливати десять літрів на сто. Тобто по-скромному десять, навіть дванадцять літрів на сто.
Ну, як людина має гроші, не має куди викидати на вітер, і, і він тим любиться, будь ласка, то для нього. Я ні з ким не спорю. То кожний, е, е, хтось там е, може ті гроші пробухати, пропити, там, а той собі відкладає і любить, і має шик. І то пасує йому і жінці, будь ласка, нема питань. Volvo, це шістдесяте, сімдесяте Volvo з тих автомобілів, то воно вже там більше економне. То вже краще то Volvo сімдесят купити, то воно, воно вам буде брати сім літрів на трасі. З тим, зараз вам скажу, з тим двигуном до Volvo. От, я ще, я ще про нього там не Д п'ять, Д п'ять Т Т два. От я за нього, їх хвалять шістдесятих, сімдесятих і вісімдесятих С. То мільйонники і, і там далеко не такий розхід. То вже краще то Volvo купити, то вже там, там вже їдеш як пан, і безпека найбільша в світі. Я ще раз вам кажу, на нинішній день, на мою думку, Mercedes сто двадцять три і сто двадцять чотири то або раритет, або собі для забавки по-панськи їхати, але то не є машина для повсякденного вжитку. То можна десь їздити там, де літра солярки коштує двадцять центів. Десь там, не знаю, я там не знаю, де там, де, де така ціна ще є. Ну, де вони з-під землі качають і заливають просто в бак хіба. Вся робота накачати і залити. Туди будете їхати файно, м'яконько і недорого. А в наш час то є, ну, розумієте, я вам просто чисто по-людськи сказав, може хтось з вас е, зрозуміє, що такі речі робити просто не варто. Треба подивитися, подумати і порахувати. Перша річ, що я би про, на самий кінець скажу вам, що я би на вашому місці робив. Дивіться, е, яка коробка не має е, проблем, яка коробка без проблем. Е, Друге, дивіться, яка е, ходова без проблем. Ну, в Мерседесах то там зремонтувати ходову, то вже там, як ти казав, небо і земля. Що в порівнянні пасатовська ходова і мерседесовська, то там купа всього зі всіх боків тих є, розумієте? Треба дивитися далі на ходову, яка ходова, чи вона недорога в утриманню. Треба дивитися, який двигун. І треба дивитися, який розхід, котрий двигун не є проблемний. Далі треба дивитися, де непроблемні самі ті, ну, де колеса, ступиці і все таке, бо там так само є купа нюансів.
Бо є такі речі, що потім, е, щоб там щось кудись добратися, треба пів машини розібрати, аби щось кудись під якийсь циліндр залізти. Розумієте, на то все треба звертати увагу. І я в таких речах, е, ще раз кажу, це Volkswagen, це є золота машина в таких речах. Нема аж таких великих складностей, і можна їхати, і можна заливати менше, і можна, ну, Passat, то що то, погана машина, то золота машина. Розумієте? Тим більше, якщо це десятий-одинадцятий рік. Нащо вам заливати? Заливайте п'ять-шість літрів. То може такої аж різниці тоді не буде. Буде два і пів рази різниця. Але буде і шик, і економія. А кому треба економити, один і п'ять дизель Renault Kangoo і вперед до роботи. Вічна машина. Раз зремонтували, ну біда, зробили раз е, мотор. Розумієте, раз прийшлося там тисячу доларів викинути. Викинули. Але ви далі будете там взагалі, на тім моторі, то взагалі три і дев'ять, чотири і три літра по трасі. Розумієте, який розхід? От, от про що йде мова тоді? Що той їде сто кілометрів, а той їде триста. Або в декотрому випадку, в найгіршому випадку півтисячі їде. В той, в той найліпшому, а в той найгіршому. Як по шістнадцять літрів е, до п'єцу дасть. А той собі економно поїде і по чотири літри буде заливати. Розумієте? То старайтеся того пильнувати. Тому що то потім буде бити по вашому бюджету. Якщо ви маєте е, жінка, діти і, і так далі, е, воно вам забере все. Воно вам забере, ви хочете ліпше щось курнути, е, е, курнете гірше. Хочете щось ліпше випити, вип'єте гірше. А в машину викинете, бо інакше не поїдете. Е, хочете щось десь кудись поїхати відпочити, зробите капітальний ремонт. Е, з- ну, капітальний ремонт можна в кожній машині попасти, але ви виїдете і п'ятдесят літрів залєте і зробите тисячу кілометрів, а не триста. Розумієте, в чим річ? Де, де, де тисяча і де, де триста, ну най буде чотириста.
То я навіть не знаю, як то треба економити. Хіба два нуль е, Mercedes два нуль бензин і вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Так тримати, так як за вітром плисти за фурою, вчепитися там ззаду і їхати. То в такому випадку, коли я чіплявся на Opel Combo за фурою, то мені назад виходило по три і дев'ять літра. З Києва. Opel Combo. Коли за фурою вчепишся і тебе вітерець тягне. Розумієте, такі речі то п-, підекономлюють. Так що дивіться, пильнуйте, шукайте такі можливі кращі варіанти. Перше все думайте, перед вами є зараз в інтернеті вуйко Google, відкривайте того вуйка і питайтесь його там, там, в ютубах, дивіться, що люди говорять, люди вам скажуть правду. Я, наприклад, розказав вам все як на духу, як я знаю, як я бачив і як я прожив. Для мене шість літрів, то от в мене е, зараз Opel Vivaro один дев'ять, то він має вести півтора-дві тони. Хай, хай залю сім літрів. Розумієте? Він працює на то, то варто за то дати, долити ту літру. А не е, сидиш, задницю везеш і чотирнадцять літрів на сто, е, бо ти е, пан на Мерседесі. сто двадцять третім і сто двадцять четвертим. Він через то той мотор, чого він той мотор витримує, бо для нього то не є ніяка нагрузка. Як він трьохлітровий мотор, то, то рахуйте, зараз фури декотрі починають від, від, від чотирьох е, і, і там п'яти літрів, то вже такі, що по п'ятдесят кубів везуть. Машини грузові великі. А, а ви на трьох і пів літровому везете свою е, дупу і дівчину збоку. Чи, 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 чи сім'ю, ну, кілько там чотириста кіля, півтони. Ну, дивіться, плануйте собі саме, я вам нічого такого, то я нікому ніц, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, е, що наперед треба дивитися, що вам треба. От. Зато вам е, всім дякую, дякую вам за перегляд. Дивіться, вчіться, економте, бо мій час вже багато чим минув і багато чим я вже той розум маю, котрий вам ще декому треба на нього заходити. Користайтеся тим, що я вам дав пораду і ну, маю надію, що то буде, хоч, якщо хоч одному-двом буде корисно, то я вже буду за то Богові вдячний. Кланяюся і запрошую.